Як це так, що Коля Серга, комік і артист, стоїть на червоній доріжці в Каннах в військовій формі, ще він радник міністра закордонних справ? Що, опять? Друзі, я з ними був разом от на червоній доріжці, я вам розкажу правду, як це все було. Мені, звісно, по шапці за це попаде. От, але розпасюйте, така ваша вдячність буде за це. Поїхали, друзі, розказую. По-перше, значить, як так вийшло у Колі бути на червоній доріжці взагалі, як він став радником міністра закордонних справ, як до цього дійшло? Давайте почнемо з того, як почалась війна. Я от там з-за кордону в Україну повернувся, в Коля був же ж в Україні. І він пішов в лави З С У, хоча він не хотів, у нього батько військовий, він ніколи не хотів бути військовим. Взяв гітару і поїхав до пацанів на ноль туди, на фронт, на першу там позицію. А, грати на гітарі, підтримувати їх дух бойовий, співати. І всі, хто думає, що це херня, візьміть е, гітару, чи голос, чи фокуси ви вмієте показувати, чи брейкданс танцювати, чи ногті робити, я не знаю. І поїдьте туди хоча б місяця два підряд, поробіть їм там, навіть дівчата, поїдь, походіть пацанам манікюр поділити, у них там з руками піздець просто відбувається. Зробіть хоча б це перед тим, як таке писати. Розумієте? Дивіться, я зараз не захищаю Колю, ми просто розберемося з вами, що взагалі відбувається таке. Так от, е, потім це все переросло в то, що почали доєднуватись друзі, і створився культурний десант, вже декілька музикантів було. На даний момент культурний десант — це величезна машина, і вони їздять більше ніж на п'ятдесят напрямків кожен день давати хлопцям концерти. І отут, пацани, якщо ви от військові дивитесь це відео, напишіть в коментарях, які у вас враження вообще були. Бо я знаю, що пацанам це, ну, вони ахіреть, вони відпочивають, у них нові емоції, для них це дуже класно, для військових, коли до них приїжджають з такими класними концертами, музикантами і так далі. І це тільки один напрямок, яким займається Коля. Давайте зараз продовжимо, я просто повернусь до червоної доріжки. От ми вийшли на червону доріжку. До речі, народ, в на червоній доріжці в Каннах заборонена будь-яка політична агітація, будь-які військові, військова форма і так далі. Вперше в історії, усвідомте масштаб, вперше в історії саме українські військові, військові українській формі в пікселі стали на червону доріжку, їх ніхто не проганяв і ніхто нічого не робив. Такого ще в світі не було, зрозуміли? І за це зміг домовитися Коля. Тобто рівень його дипломатичних і політичних навичок, ну такий високий, я інколи ахіріваю. Ми зараз про це ще порозмовляємо. Я просто не розумію, як це відбувається. І, Коля, перепрошую, якщо ти це дивишся, я рахую, що більше сцена і артистична діяльність його, ніж політична і дипломатична. Тобто він реально дипломат і от політик такого рівня, що я, ну, як можна домовитись за масштаб такого рівня? Потім, а, я ж не перший день, а, до речі, настав час зізнатися, я, да, я знаходжусь в культурному десанті, і це далеко не перша наша поїздка. Ті речі, за які Коля домовився, за ту кількість допомоги, в тому числі й визволені полонених з російського полону. Просто він про це не розказує. Ви кажете, що о, піариться там Коля, культурний десант. А вони ще не піаряться, вони стільки роботи роблять, вони показують десяту часть того, що робиться, бо більшість не можна показувати. І мені теж от прилетить за те, що я вам розказав, але просто хочу, щоб ви знали, розуміли масштаби, які робить культурний десант. Бо ви знаєте мою політичну позицію, ви знаєте, як я до всього відношусь. Мені дуже важливо чесними бути серед вас. І коли я, а, бо я не для того вижив, щоб щось там, поняли, отаку чепухою займатися. Так само, як і більшість в культурному десанті, там всі, хто це з нами їздять, там, да, ці всі концерти, вони теж ледве повиживали. Так от, перед тим, як займатися от з культурним десантом, це всіми річми, мені треба було глянути, що це чесна і правдива історія. І от я вам про це розповідаю, з перших вуст просто доношу.
Так от, з нами на червоній доріжці хто були? Бо я бачив коментарі: о, хто це каліки, поприходили артисти погорілого театру. Ви що, взагалі дебіли, там у вас з головою все нормально. По-перше, Оля, скрипалька, вона взагалі без ока, у неї купа поранень. Вона з бойового завдання вийшла, приїхала виступити тут на Каннах, дипломатичними місіями позайматися. І одразу після цього вона приїжджає в Україну, і в той же день у неї, через, ну от вона переночує, в той же день у неї буде знов бойове завдання з її підрозділом, з її групою, зрозуміло? Далі, Юра, оперний співак, у нього взагалі нога відірвана, міна відірвала ногу, зрозуміло? І він так само відслужив купу часу. А зараз їздить попри погане своє здоров'я, він, до речі, продовжує служити і допомагає своїм голосом бути, до, досягати великих посадовців у всьому світі, які допомагають, допомагають Україні. Потім а, Тарас Столяр, бандурист, який за Металікою грав. А, він же, ну, я думаю, всі його бачили, він теж дофіга часу відслужив, він дуже добре повоював. Я, я хоч і не військовий, от я не військовий, друзі, але я до війни був за кордоном, почалась війна, я повернувся в Україну. Що, що міг, хто зробив, потім п'ять кульових мене ледве спасли, я міг би своїм життям займатися, але ж я далі продовжую. Хто на мене підписаний, ті ж знають, що я роблю. І там Валерій, дипломат, який десять років служив в ООН, а, величезний досвід має, допомагає нам з перекладами, з цієї всієї історії. Тобто всіх, кого ви там бачите на червоній доріжці, це люди, які неймовірно, перепрошую, вйобують на допомогу Україні. І от у людей питання: а, так це ж фінансується держава, щось там Коля вигадав у Зеленського і так далі. Культурний десант не фінансується державою взагалі ніяк, поняла? Абсолютно ніяк. І донатів, якщо ви побачите, культурний десант і Коля ні разу не збирали, поняли? На свої потреби, ні, на свої потреби ні разу, я ні разу не бачив, щоб на якісь там машини на культурний десант збирали. Це Коліна заслуга, що він зібрав величезну команду професіоналів, і в них виходить по всьому світу за закордонні кошти зробити таку величезну махіну, яка функціонує в Україні, допомагає Україні і робить неймовірний культурний дипломатичний розголос. Ви бачите, що Європа почала поступатися своїм принципам і пускати же військових навіть на покази на весь світ, на такі події, як Каннська червона доріжка взагалі, де самі відомі світові зірки, яких ми з дитинства по телебаченню бачили, а тепер там українська військова форма, і це кожен українець в цій формі, а не тільки ті люди, які тоді були, ну я там в тому числі, це кожен з нас там знаходився, розумієте? І так само змінюється зараз і відношення до Путіна, всі розуміють, що з ним не можна ні про що домовитися. І змінюється відношення до бюрократії в Європі, бо вони розуміють, що Україна тримає весь європейський фронт. Вони нарешті то, що ми їм доносили, і в то, в чому ми хотіли здатися з вами, поняли, що, блядь, вони, напевно, цього ніколи не поймуть. Ні, вони нарешті розуміють. На жаль, це нам було давно понятно, але Європі не було давно понятно. І це заслуга Колі, поняли? От при всій моїй прямоті, я от вам скажу, що я в житті трьох людей зустрічав, які отак могли їбашити і за таку кількість речей домовлятися. Коля отак приходить, лягає спать в два часа ночі, просипається в шостій, в сьомій, я там поки каву поп'ю, щось там розчехлюсь туди-сюди, він вже там домовився за зустріч з цими зірками, там буде інтерв'ю, там буде перемовини з міністром, там ще за щось, там за полонених будемо розмовляти і так далі. Ну, більше всього відбувається. Просто вам не можу цього всього розповідати, це внутрішні справи. Розумієте? І коли я бачу потім людей, які, ну, ну я розумію цих людей, типу, а, комік, артист, туди-сюди, ознайомтесь, блядь, просто з тим, що робить Коля, культурний десант, і всі питання відпадуть, бо це, блін, в ваших інтересах, щоб це все відбувалось, поняли? Навіть якщо ви за кордоном і ви вже забили хер на там повернення в Україну і так далі, хоча я знаю, що всіх буде все життя додому насправді тянуть. Ви за- заглибіться, бо це ж на вашу користь. Отака от історія, друзі, от, от така от правда, народ.
Отак це відбувається. Я надіюсь, в багатьох тепер думка зміниться. Більшість, звісно, коментарів гарних і дуже хороших. Я вас дуже прошу розповсюдити це відео, наскільки вас вийде. Повідсилайте там друзям, а, щоб, блядь, не працювала ця дебільна російська пропаганда. Поняли? Вже дивлюсь, куча блогерів розмовляють цими російськими наративами, взагалі навіть не розбираючись, це так чи це взагалі не так. Поняли? Бо зі сторони, ну, дійсно, глянуть, комік, артист, політичний радник, щось міністра закордонних справ. А як заглибишся, як зрозумієш, що це таке насправді, все стане ясно. Що, ви всі працюєте на тих професіях, які вам по душі? Чи у вас не було такого в житті, що ви півжиття попрацювали на якоїсь непонятній професії, може, дуже хорошій, дуже гарно оплачуваний, а потім виявилося, що ви взагалі, у вас талант до інакшого, і ви там і реалізувались класно, і зароблять там більше стали, допустим, да? І взагалі то покликання вашого життя було. Ну от я думаю, з Колі та сама історія. Він та як артист і так далі, неймовірно талантливий і харизматичний, от. Але дипломатична і політична історія в нього набагато краще. Ну, чесно, я дивуюсь просто. І слава Богу, що в нас є такі люди, і що, якщо чесно, він цим всім горить. От, що у нього є якийсь запал до цього всього, ентузіазм, що він зміг оце все своє, що в нього є, примінити цю історію. І чесно, я теж дуже радий, що я в цьому всьому. От, ну, абсолютно правдива, чесна історія. Я розумію, що в Україні дуже багато різних моментів і дуже багато питань. Я з вами багато про це все розмовляв, друзі. Але от Україна тримається на тому, що є люди, які хочуть захищати, тримати фронт, є люди, які, попри все, готові займатися дипломатичними, політичними діяльностями. Я готовий в будь-який момент відмінити всі свої плани, концерти, щоб приїхати допомогти культурному десанту. Є люди, які так не рахують. Ну і це норма, хазяїн, барін, вони займаються своїм життям, кожен будує своє життя по-своєму. Ми ж вільні люди, вільні. А от є люди, які, от, ну, знаєте, це як кохання. Кохають ну, не за щось, кохають навіть в проблемах, навіть коли піздець повний. Так само і з Україною, і з державою. Типа, не можна ж нікого заставити. Люби державу Україну і все, і віддай життя. Не можна заставити. Це внутрішнє у людей. От за рахунок цього і таких людей, поняв, все ще й тримається, все і рухається вперед. І нарешті все змінюється на кращу сторону, так як ми і хотіли. То, що ми хотіли бачити від Європи, от зараз приходить. І в тому числі це заслуга культурного десанту і Коля безпосередньо в першому числі. Поняли? Не хочу, щоб це відео виглядало як захист Колі. Мені реально, я думаю, по моїм емоціям і тому, як я з вами розмовляю, просто, ну, блядь, ну я охерел вообще на реакцію людей. Такі, така подія відбулась. Блядь, це для кожного українця нахер подія класна, поняла? А люди з ума сходять. Все, відв'язуйтесь від цієї російської пропаганди і слухайте нормальні новини. Не обов'язково мене, ще вистачає дуже класних блогерів. Я не самий класний з них. От, все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.